Підсумки минулого року та плани на рік дві тисячі одинадцятий. Про заходи в системі цивільної оборони населення відзвітували у мерії профільні служби та управління. дві тисячі десятий рік у місті відзначився двома глобальними надзвичайними подіями – вибух двох гаражів на Лютневій та пожежа на ринку Зоряному. Із природних лих була люта зима.
Було досить складно, особливо нашим комунальним службам. Хочу сказати, що не дивлячись на ті окремі акції, які були організовані, в тому числі і перед Бориспільською міською радою, зрозуміло, що вони були викликані тим, що планувалося на тридцять перше травня проведення виборів. Люди хотіли якось себе пропіаритися. Я їм дякую тільки за те, що вони нам подарували лопати. Правда, ми їх не використали, от, але цю зиму ми зустрічали спокійно, тому що ми були озброєні лопатами.
Зараз, за словами Миколи Корнійчука, ЖЕКи та газконтора перевіряють, чи з дотриманням правил техніки безпеки встановлені в квартирах газові прилади та димовентиляційні канали.
Самовільно, наприклад, міняють газову колонку. Особливо це дуже часто, коли міняється газова колонка. І як можна додуматися, щоб перепутати, наприклад, трубопровід води з трубопроводом газовим. У нас такий випадок був, що <laughs> включають люди вранці газову плиту, а з газової плити тече вода. Не газ, а вода. Дійсно, це було у нас перед Новим роком. Получилося, що газконторі прийшлося відключити повністю будинок від газопостачання.
У дві тисячі десятому, каже начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Ігор Парнак, всі служби стали діяти оперативніше. Це показали і навчання, що пройшли навесні, де відпрацювали вибух у житловому будинку і гасіння вже реальної пожежі на Зоряному ринку. Посадовці цивільної оборони вже запланували навчання і на дві тисячі одинадцятий. Крім того, у разі лиха служби міста готові та укомплектовані, аби його ліквідувати.
Саме основне, це все, все, все це було закуплено. Все в нас є, мотопомпи, тобто комунальна технічна служба у нас готова до виконання поставлених завдань по ліквідації надзвичайних ситуацій.
У зимовий період дві тисячі десятий одинадцятий, на відміну від дев'ятого десятого, з інфекційними захворюваннями в місті все більш-менш спокійно, розповідає головний санлікар району Андрій Веремій. Однак ажіотаж існує вже не перший рік навколо щеплень.
Що якщо людина захворіла грипом, у нього є чужеродний білок, це чи агент якийсь, так організм починає з ним боротися. І виділяються специфічні антитіла, які називаються інтерферонами. Вони починають виділятися на четвертий день. І чим більша температура в організмі, тим вони швидше виділяються. Чого кажуть, що коли при грипі можна терпіти, не треба температуру збивати. О, а наоборот, щоб, щоб цей процес. І на сьомий день уже повністю іде виздоровлення організму, він сам з цим справився. Проти грипу немає ніяких таблеток. Це все фармацевтична мафія, немає, на вірус нічого не діє.
Таміфлю, терафлю, це всі-всі-всі флю, вони діють на фермент, який виділяє цей вірус. Тобто вони поліпшують ситуацію організму, але на сам вірус вони не діють.
Одне з основних завдань у галузі цивільної оборони на дві тисячі одинадцятий рік визначили посадовці – профілактика надзвичайних ситуацій. А для цього у відділі виконкому з питань надзвичайних ситуацій запланували практичні навчання, перевірки на виробництвах та підготовка учнів в школах і ліцеях.